Відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції, у порядку статті 59 з приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. Так, сьогодні у нас одне питання. Як воно звучить правильно? Доручити апарату обласної ради підготувати проект рішення Житомирської обласної ради про затвердження проекту встановлення зон санітарної охорони зони об'єкту.
Це ми зараз порядок денний затверджуємо, правильно?
Так, хто за то, щоб затвердити порядок денний? Рабінович, так.
Жабокрицький да.
Ковальов за.
Я тоже да.
Одноголосно, 5 за. Перше питання. Доручити апарату обласної ради підготувати проект рішення Житомирської обласної ради про затвердження проекту встановлення зон санітарної охорони водних об'єктів. Хто за
Ковальов за.
сесію? Так.
Жабокрицький за.
Рабінович за. Всім дякую. Коли буде готов проект рішення, перед сесією ми ще раз.
В самий день сесії, чи з вами додатково погодити, коли буде готовий проект рішення?
Буде проект рішення готовий, ще раз всіх попрошу зібратися. Всім дякую.